Тятінь, добрий день. О, добрий день. А дайте мені он ті жуйки. Жувачки які? В нас є хуба-буба, лав іс у вигляді фруктів. Яку тобі дать? Жуйки оті такі. Ну, у вигляді цигарок. У вигляді цигарки. Угу. Тобі одну? Мені пачку. Пачку? Даю. 75 копійок. Ось. Угу. Тримай. Дякую. Доча. Мам! Ах ти паскуд! Ти що, куриш? Ні, мам, ні, мам, не курю. Зараз ти мене получиш, ти мене так получиш. Це жувачки. Диви. Бачиш, жувачки? Жувачки? Да. А ну дай подивлюсь. На. І дійсно таке придумали. Я в шоці. Оце понапридумують. Я в тебе одненьку штучку візьму, на роботі поприкалуюся. Угу. Угу.